У Тернополі працівники, які робили ремонт на вулиці Старий Ринок, натрапили на несподівану знахідку. 6 квітня в післяобідню пору, вкладаючи бордюр, вони виявили людські рештки – череп та кістки. Продовжувати роботу не стали, натомість викликали правоохоронців.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115, це умисне вбивство. Ці рештки були направлені слідчими на судово-медичну експертизу.
Ми навідалися на місце, де ремонтна бригада натрапила на людські рештки. Працівників там не застали – благовіщення. Зате на лавочці неподалік зустрічаємо пані Марію. Жінка каже, за її пам'яті така знахідка тут вперше.
Скажу, що в наші дома, відколи ми вже років 30, бо ми з Криму перемінялися, бо я сама родом отсюда. Ніколи такого нічого не було, я не знаю, я не можу сказати.
Саме під час судмедекспертизи встановлять стать, вік, причини та час смерті. За попередньою інформацією, кажуть у поліції, це рештки людини, яка жила і загинула приблизно в середині минулого століття, ймовірно, в період Другої світової.